Якість води, тарифи, прибирання сміття, ремонт доріг, боротьба з наркоторгівлею. Ні, це не передвиборчі обіцянки кандидатів у президенти. Це перелік наболівших тем для жовтовоців, який нещодавно з'явився у соцмережах разом з запрошеннями на мирний мітинг. Хто вони активісти жовтих вод, чого і від кого вимагають? Дивіться далі. Розкажіть, будь ласка, коли організувалася ваша ініціативна група і чому? Ініціативна група наша організувалася після родителями дівчинки кіри в августі 2018 року. Ми всі зібралися під реанімацією, Ну як всі здружилися. Чому ви вирішили взагалі створити цей мітинг, запросити жовтоводців? що на це вас наштовхнуло? Точка кипения стала підняття стало поднятие тарифов в городе. Ну и плюс у нас никогда не было такого грязного города. То есть настолько уже много стало проблем, что ну, просто достало. Чи офіційно це зареєстрований захід? який відбудеться? Мероприятие офіційно зареєстрірована. 4 марта було віднесено заявлення. Воно підписано, Ввідомлення є як у нас, так і в ісполкомі. Що взагалі відбудеться на мітингу? Які питання будуть підняті? Можете навіть прочитати з запрошення. На мітингу будуть підняті питання, такі як водоканал, якість води підвищення тарифів, чисте місто вивіз сміття. ПЖРО виконання своїх обов'язків, міський голова ремонт доріг, СМСЧ-9 9 жахливий стан, Соціальна служба Гаряча лінія, проблемні питання, реорганізація, міська рада, проблеми безпритульних тварин, поліція, патрулювання міста, боротьба з наркоторгівлею. Чи запрошували ви когось з влади або комунальних підприємств, саме директорів або когось ще? На кожного непосередньо керівника підприємства, а також мера города? Ми написали заявлення, вони будуть розослани перед мітингом. Також хочемо пригласити. Всех желающих руководителей нашего города, депутатов, прийти присоединиться к нашему митингу и, возможно, вместе все-таки решить проблемы нашего города. Мы еще раз хотим обратить внимание нашей власти на проблемы нашего города, на наши общие проблемы. Хотим выдвинуть предложения, которые помогут по улучшению нашего города. Резолюция митинга будет составлена и отправлена. Определенної інстанції. А чого ви очікуєте саме від влади, коли вас почують? І якщо вас не почують, що ви будете далі, які ваші дії? А від влади ми э, очікуємо, що ми в зможемо вирішити дане питання, які є на даний момент, котре будуть розпечатане в резолюції, чи не буде це заклик до якоїсь політичної агітації чи е, виступ там, можливо, реклама політичної партії якоїсь? Мы не являемся представителями никакой политической партии. Мы аполитичны. Наш митинг будет без политического уклона. Мы настоятельно просим не использовать флаги символикой партии, только государственный флаг Украины. Также мы просим не устанавливать на митинге палатки различных партий и кандидатов в президенты Украины. Мы ни за кого не голосуем, ни за кого не агитируем. Мы просим соблюдать на митинге порядок. Это в первую очередь мирное собрание граждан, которые недовольны ситуацией в городе. Уважаемые желтоводцы, приглашаем 16 марта 2019 года в 12 часов к памятнику героям освободительной войны – Парк Славы. Все сознательных горожан, которым не безразлично современное и будущее нашего города. Тарифы постоянно растут, а качество услуг не улучшается. В медицине полный коллапс. Город постепенно превращается в свалку. Состояние дорог ужасное. Социальные и коммунальные службы, полиция не выполняют должным образом свои обязанности. Вспомним, что согласно Конституции Украины, единственным источник Сточником власти является народ. Хватит терпеть молча, поможем власти сделать наш город лучше. Митинг организован беспартийными желтоводцами, не имеет политической и пиар-цели, не будет проходить под флагами ни одной политической партии и не будет использовать никаких политических лозунгов. Не будь равнодушным, только вместе мы сила. Твое будущее в твоих руках.